Мамусі, мамусі, пойдем, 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 пойдем.
Що значить паньом, паньом? Муся, я ще сплю. А що там Сонік робить, твій старший товариш? М?
Сонік ще дрихнув. Я ще сплю, Муся. Я тобі не дозволяв вставати. А хто ж тебе питав? Ну да. А що вже пора вставати, чи що? О, я ще поспав би. Пойдем, пойдем, давай дрихнути. Вставай. Ну, Сончик, тепер твоя черга будити мамку. Та я якось сюди збирався, мені ще добре спати. Ну, що значить добре спати, треба проминати ти. Ну, добре, не дасиш виспатись. Мамка, вставай. Вставай, мамка.
Чухайтесь там, чухайтесь, дітки, от вас покупаю і будете знати, як мамку зранку будити.
Там, ну, мамка, ми не хочемо. Я особливо ще сплю, це Муся, це не я тебе будив.
Угу, спите, бачу я.
Мусечка, що там смачненько? М? Що, камінці залишились, іди сюди їсти. Ну все, мамка, вставай, то ж все одно придеться вставати тобі. Пішли, краще прапор піднімемо. Прапор у вівторок. Да? Угу. Давай, давай, сонечко, а то щось ти довго телишся. Ну що, і ти туди? Чи туди? А ні, Сонік, куди, куди? Прапор не там, прапор з тієї сторони, швиденько цю повертай. Да. Та ти що, мусічка, а то я не знав. Я ж великий, побільше тебе. Побільше, побільше, а ти прапор піднімати забуваєш. Я не забуваю, просто я хочу через двері йти, як нормальні коти, а не через вікна. Коти ходять через вікна. Поняв, Сонік? Ой, малявка, багато ти знаєш. Давай, мамка, будемо прапор піднімати. Цікаво, а там за вікном такий ж самий вітруган і дощ піть. А ну, мамка, відкрий на віконце, подивимось, що там. Що то не дуже хочеться туди йти. Але прапор треба підняти. Так, давай. І. Мамка піднімає, і прапор у вівторок піднято. Всіх вітаю з цим днем, сьогодні вівторок, на дворі капець. Але +8. Вітер свистить. Я, мабуть, що не піду на вулицю, а ти, мусічка, як хочеш. А я все-таки піду, тільки під сонця трішки, під сонця я тебе обійти не можу. Сончик. Та йди, а я пішов собі поснідаю. У, вітруган який, але ні-ні, на променад треба сходити. Сончик почекай, я швиденько і нас туди назад і вернусь. Одна нога там, одна тут. Біжи, біжи.
Ну що, мамка, а що сьогодні на сніданок? О? Паштетик, як завжди, камінці. О, я це люблю. Муська, Муська, мамка паштетик насипає, швиденько назад вертайся. Та йду, йду я. Ну, а всім гарного робочого дня. Зі вторком всім. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока. Пока!